Освободителі освободили хату від вікон, від дверей, від одежі, яка їм сподобалася, яка підійшла їм, від напоїв, від всього.
Танк під двором розвернутий, а їх, десь 8 зайшло чоловік.
Що ви нас боїтесь? А я кажу, так люди, коли заходять у двір, говорять, як правило, мір дому вашому. А ви приходите, кажете, прийшов повний двір озброєних і каже, що ви нас боїтеся.
Вітаю вас в студії Radio Opole і традиційно говоримо про історії воєнних мігрантів. Ви виїхали з Херсонщини, коли почалася війна. От розкажіть, які були умови, чому ви покинули рідний дім?
Ми покинули рідний дім через те, що ми підтримували позиції України. І так як ми протримались там після в окупації 5 місяців, і як руський мір все покращував і покращував життя місцевого населення, через те прийшлося оттуда виїжджати, через те, що в нас були інші погляди на це життя. Дніпра,
Лівий берег Дніпра, це Олешківський район, ми самі з села Козачі Лагері.
під городом тече річка Конка, притока Дніпра.
Річка невеличка, рядом лісочок. Дуже мальовничий край, дуже працьовиті люди. Але що там забув руський мір, ми до сих пор міркуємо над цим. І дуже зараз важко <clears throat> споглядати на те, як наші односельці там проживають, хоча життям це не назовеш зараз.
На нашій вулиці із 20 будинків остався жити одна сім'я залишилась. Жить, яка ну, доглядає, там ходить то до тих людей, тоді там десь собаку покормить, десь щось таке от приглянуть. До нас теж приходять там знайомі, де там бур'ян на городі порвати, там подивитися, що... Хоча вони повідомили, що освободителі освободили хату від вікон, від дверей, від одежі, яка їм сподобалася, яка підійшла їм, від напоїв, від всього.
Все ваше життя, все, що було там зібрано, так, все пішло до рук окупантів.
Да. Ще не, що не пішло, що їм це не підійшло, там жіноча шуба їм не підійшла чогось, вони взяли і порізали. На щось вона ще? <laughs> Просто порізали.
Якою була ваша дорога до Польщі, от і взагалі, як виїжджали з окупованої території? Я знаю, що це дуже важко було.
Ну, рішення ми прийняли буквально за одну ніч, що нам потрібно виїхати, тому що наша позиція, проукраїнська позиція, і наші зрадники вже були готові надати про нас інформацію, тому нам прийшлось виїхати швиденько. Доїхали до Запоріжжя, потім до Києва, з Києва вже на Польщу. Дякуємо, звісно, і Катюші, і взагалі такої чудової країни, як Польща, Prudnik, які прийняли нас, допомогли нам. От. І так ми тут жили, ми тут скільки? Майже 8 місяців, да?
Да.
От, бо зараз ми вже тут, як вже в гостях, бо ми переїхали на Україну, бо дуже тяне додому. Дуже тяне. Під Києвом.
Бородянка, де теж проїжджаєш і дивишся ці будинки, коли дев'ятиповерхова будівля і <laughs> там якісь метрів 5 будинку з цієї сторони, метрів 5-10 з цієї сторони, посередині вирва, її немає просто-напросто. Отаке куски будівель стоять.
Ну да, це Ірпінь, це Буча, які дуже, дуже були розгромлені.
І
І ну, дуже больно дивитися на те, ми просто вражає, як люди там ще деякі вижили, скажімо так. От. Але, дякувати Богові, ми дивимося, наблюдаємо за тим, що як і відроджується і Буча, і Ірпінь. Тобто поступово, поступово люди повертаються до життя. Дуже сумуємо за рідним краєм, дуже сумуємо за Херсонщиною. Так хочеться додому. Іменно діти кажуть, та хіба вам погано тут? Вже ж якби все є, але не передати тих почуттів, які у нас в душі, тільки додому, до рідної землі, до рідної домівки. Ми ось говорили, що як би там не було, якщо навіть не дай Боже, буде розрушений будинок, ми все одно повернемося додому.
ми ж думали, да, теж думали, що ось ми через що поїхали в Україну <clears throat> до другої доньки, оце під Бородянку, бо вже ось-ось наступ, уже контрнаступ, уже ось-ось-ось. І тут взяли, <laughs> взірвали Каховську ГЕС, все затоплено, все. Ну, в нас трошки кращий стан, бо село трохи на бугрі знаходиться, не таке затоплено, як сусідні села, де зовсім одні криші виглядають. От, то чисте наше село зараз допомагає якби людям з інших сел, щоб в кого хата не в тих людей не залишилось будівлі, то кличуть до себе, Щоб переїжджали та якось прихисток надають. А то прийшли ті, що ви нас боїтесь? А я кажу, так люди, коли заходять у двір, говорять, як правило, мир дому вашому. А ви приходите, кажете, прийшов повний двір озброєних і каже, що ви нас боїтеся? Ви нас не бойтесь. Так як ти що ти до мене прийшов з хлібом солью, ти прийшов до мене з зброєю, ходиш по городі, туди заглядаєш, а що у вас тут, а що у вас здесь, а покажіть то, а покажіть все.
Ну да, танк під двором, тобто вони під'їхали, танк під двором розвернутий, а їх, ну, десь 8 зайшло чоловік. Все провіряли, але весь цей час дуло пістолета було чи автомата було наставлено на тебе.
Вже почали про це, що Херсонщина, вона не тільки окупована, вона ще й постраждала від підриву ГЕС. Яка там ситуація, ну, якщо ви знаєте, там від знайомих на лівому березі, на окупованому?
Ой, про це дуже важко говорити взагалі, бо Олешки – це взагалі критична точка, де, ну, там дуже багато, там практично все місто затоплено, практично. Острівець – це лікарня, Острівець – там будинок культури, це вже де людей могли трошечки спасти. А так зараз вода сходить і, на жаль, дуже багато <clears throat> понаходили людей просто в будинках, які просто затонули. Ну, це не тільки в Олешках, це і в нашому регіоні, <clears throat> рядом з нашим селом Кринки, Корсунка, яка теж вся пішла під воду. От. На жаль, зараз дуже багато знаходять іменно люди, тварини. Але ще страшно те, що да, вода відійшла, але села вже ж старі, будиночки старі, тобто вони збиті буквально глинобитні хатинки ще.
Глина, глинобитні хати.
І тому, що всі хатинки, які були підтоплені, вони зараз просто розвалились. Тобто людям от слова взагалі немає де жити. Ліків немає. І саме страшне, що не випускають людей за межі, скажімо так, Олешківського району. Так складається враження, що просто заблокували, помирайте.
Давайте повернемось до Польщі. Коли ви сюди приїхали, я знаю, що ви свою якби музичну діяльність привезли до Польщі і завдяки ній навіть збирали допомогу, щоб допомагати військовим українським. От розкажіть про це.
Ну, оскільки ми люди творчі, у нас в наших рідних козачих лагерях не був неправильно, він є ансамбль народної пісні «Зорецвіт». На жаль, ми трошечки всі роз'їхались, хтось в Польщі, хтось залишився в Олешківському районі. І приїхавши сюди, <clears throat> ми, звісно, не змогли просто сидіти І ми тут склали такий невеличкий гурт і почали співати спочатку українські пісні. Ми їздили, виступали, і в Prudnik ми виступали, і в інших населених пунктах. Потім поступово почали вивчати польську мову і почали теж співати пісні на польській мові. І таким чином ми збирали кошти, ми <clears throat> приймали в предноворічних святах, ярмарках, так скажемо, співали колядки, щедрівки, збирали кошти. Завдяки цим коштам ми допомогли бронежилети, да, тепловізори.
Тепловізори купляли.
Так що потрошку хтось пік печиво, а хтось співав пісні. Таким чином якось питались допомогти нашим хлопцям ЗСУ.
Я познайомився там в Prudnik є сеньори, така, ну, якби громадська організація пенсіонерів.
Ну, як громадська організація, да.
Вони почули, як ми співаємо, запросили нас. І в нас такий був стіл, якби вони сидять за столом, і нас запросили за той стіл. Були тістечка, пригощення, різні солодощі. І ми заспіваємо пісню, вони співають пісню, і вони, ті, які пісні там «Гей, сокол», наприклад, і ми знаємо, і вони всі разом встаємо, співаємо. То такі. І вони потім теж долучилися, що прийшли, кажуть, то в мене те є, в мене те, в мене те є. І зносили теж, хто коли кошти, хто якусь одежу, хто чим міг, те тим і допомагав.
Ну, так, діткам іграшки, одежу, канцтовари, бо ми завозили в дитячі будинки вже, ну, трохи допомагали, туди-сюди моталися, то завозили діткам.
Такі люди добрі.
Тобто, ну, дякуємо, поміч була і зараз
Да, дійсно, от, братський народ, це польський народ, литовський народ, і все це як найближчі там братні народи, от, по, якби генетично, а все світове спільнота, вся дуже Ukraina вдячна за те, що не покинули, підставили плече і допомагають. Ну, Польща – це дійсно країна, дійсно братня країна.
Які у вас плани після перемоги?
Додому. Обов'язково додому.
Відбудовувати?
відновлювати, да, все відновлювати. Ми не покинемо <clears throat> наш рідний край, ми не покинемо Олешшя, ми не покинемо наше рідне село. Що б там не сталося, ми поїдемо додому і будемо працювати для того, щоб все відновити, все відстроїти. Ми будемо ще кращою країною, ще квітучою країною, ще більш квітучою країною.
Так що справа в тому, що у нас вже з'явилось дуже багато тут друзів, і ми дуже багато кого запросили до себе додому, тому маємо їхати, все відновити і будемо чекати польських своїх друзів до себе в гості. <laughs>
Супер. Ну а я вам бажаю, щоб це сталося якнайшвидше.
Дякую.
Дай Боже.
Дай Боже, так і буде. Дякуємо вам за все.
Дякую вам за розмову, за те, що прийшли в нашу студію.
Дякуємо.